Так, що ваша рука? А, де вона?
Яка нам еще отец
Вот отец.
Отцу Марку, отец Марк.
Отец Марк занесите. Приглашайте, кто?
Пожалуйста, наши афганцы Николай и Михаил.
Где афганцы?
Підходьте до нас сюди. Оля, Михаил, сюда, пожалуйста.
Смелее, смелее.
Може, ще хто? Ще є афганці? Давайте так бачите.
Разведка, разведка. Афганцы сейчас. Ваше Преосвященство, дорогой наш Владыка, дорогі наші отці, ваші високопреподобія, ваші преподобія, дорогі брати і сестри, дозвольте, дякуючи Преосвященнішому Владиці за відправлену божественну літургію і преподане всім нам благословення, за слово настанови, вручити нашому архіпастирю, нашому владиці, який поставлений над Макарівським вікаріатством, священноначалієм нашої Української православної церкви, поставлений самим Богом, як архієрей Церкви Христової, цей образ Христос з заблукалою овечкою. Святительський омофор, який носить архієрей Церкви Божої на своїх плечах, є символом овечки, яка заблукала. Так ми всі вівці неслухняні, часто ті, які йдуть зовсім не туди, куди їх веде пастир. Потребуємо, щоб спрямовували нас на Божу Спасительну стежину. Наш архіпастир, владика Іларій, як служитель Церкви Христової, архієрей і як вірний учень предстоятеля нашої Української православної церкви блаженнішого митрополита Володимира, бере нас на свої плечі в духовному сенсі і веде за собою, а інколи несе, інколи піднімає і терпить нас, і готовий все зробити для того, щоб можна було кожному з нас дійсно іти шляхом Христовим. Дякуємо вам, ваше Преосвященство. Дозвольте вам вручити від нашої парафії цю ікону Христос з заблукалою овечкою.
Хочу подякувати сьогодні отцу благочинному за запрошення прибути у цей святий храм та звершити божественну літургію. Дорогим отцям дякую за євхаристичне спілкування. Усім вас за ваші труди та молитви. Також хочу передати привітання та благословення Його блаженства, який сьогодні потребує наших молитов.
За його здоров'я, щоб Господь укріпив його та дав йому силу ще багато років звершувати своє служіння у престола Господня та приносити свої молитви за нас грішних. Нехай Господь усіх вас береже, вас, ваших рідних, ваші оселі, ваші родини. І нехай благословіння Господа нашого перебуває з усіма вами.
Господи.
Слава Ісусу.
Исполайте деспота.